Вправа 1230. Із двох пунктів, відстань між якими дорівнює 84 км, в одному напрямку виїхали одночасно два автомобілі зі швидкостями 68,4 км за годину і 57,9 км за годину. Автомобіль із меншою швидкістю рухався попереду. Через кілька годин після початку руху один автомобіль наздогнав другий. Ну що ж, яка в нас ситуація? Тобто у нас є певна відстань, на якій знаходились автомобілі, попереду рухається автомобіль, у якого менша швидкість, а позаду той, у якого більша швидкість. То щогодини один автомобіль проїде певну відстань, але цей наблизиться до нього ближче. То щогодини відстань між ними буде зменшуватися на певну величину. На яку величину? Треба від швидкості першого автомобіля, той, який рухається швидше, відняти другу швидкість 57,9. Записуємо тоді перша дія. Отже, від більшої швидкості 68,4 км за годину треба відняти 57,9 км за годину. В принципі, це буде швидкість зближення. Або, як написано у вас у підручнику, це будуть кілометри, що вони будуть проїжджати щогодини. Давайте ми знайдемо, чому дорівнює різниця. Записуємо 68,4 відняти 57,9. Віднімаємо. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це буде 5. 8, забрали одиницю, це 7. 7 мінус 7 це 0. 6 мінус 5 це 1. Ставимо на місце кому. Записуємо, що у нас різниця дорівнює 10,5. Можемо записати, як у вас у підручнику, що це у нас будуть кілометри. Ну і пишемо на стільки зменшується відстань між автомобілями щогодини.
Гаразд. Тобто ми знаємо, що кожну годину відстань між ними зменшується на 10,5 км. А сказано, що на початку відстань була 84 км. Ну то тоді, щоб знайти час, нам треба 84 поділити на ці 10,5. Записуємо тоді друга дія. Тобто 84 ділимо на 10,5. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому віддільнику, щоб не змінилась частка. Це буде 840, що ділиться на 105. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 840. Давайте десь тут. 840. Що ділиться? Що ділиться на 105. Ну що ж, тут треба лише підбирати цифру. Це буде 8. 8 помножити на 5 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 помножити на 8 – це 0, плюс 4 – це 4. 1 помножити на 8 – це 8. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо тоді, що частка в нас дорівнює 8. В принципі, ми кілометри поділили на кілометри за годину, то у нас залишаться години. Так, записуємо тоді, це у нас час, через який автомобілі, або час, через який можемо написати один автомобіль наздогнав другий. Наздогнав другий. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Через скільки годин після початку руху один автомобіль наздогнав другий? Пишемо через 8 годин. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.